Тепер переходимо до нашої Мар'їнки. От зараз в мене чомусь не підван... Все, завантажилась карта. А тут в середньому щодоби Генеральний штаб передає про велику кількість атак, не менше двадцяти-двадцяти п'яти. Тут справді велика інтенсивність боїв на рівні з Авдіївкою. І найактивніше росіяни стали в напрямку Георгіївки і Красногорівки, ось тут північніше. І на півдні це в нас Новомихайлівка. На жаль, ми маємо тут зміни. Росіяни змогли, а, от я відмітив, нові їхні захоплені території, вони змогли просунутись вглиб цього населеного пункту і також на його околицях північніше. Основний їхній план тут, ми вже з вами теж про це говорили, вирівняти ось цей виступ і вийти до траси нуль п'ять десять, яка веде із Мар'їнки і безпосередньо до Вугледару. Вона є важливою артерією постачання і логістики для наших Збройних сил України. Ось вона ось тут проходить. Можу її точніше промалювати через Побєду до Костянтинівки, і тут вона вже виходить на Вугледар. От, по карті, в принципі, все. Читаю регулярно повідомлення від військових на цих ділянках. Вони говорять про те, що війна там зараз іде за кожну позицію, за кожну посадку. І захоплення цих чи інших там рубежів, вони мають досить динамічний характер, окопи можуть переходити з рук в руки, зокрема, якраз саме в Новомихайлівці. Новомихайлівка переживає постійні накати окупантів, але ні в якому разі вони там вільно не гуляють. Все, по ділянках ми відпрацювали. Окремо хочу поговорити вже про наші удари по нафтопереробним заводам. Це і, в принципі, і по інших важливих об'єктах інфраструктури росіян. За останні дні це і приліт наших безпілотників по Новочеркаській державній районній електропідстанції. Ми також говорили про те, що нам не вистачає і мобільної П П О, і засобів РЕБ, щоб прикрити наші важливі ділянки на фронті. Але, як ви бачите, така ж сама система є і в росіян, бо по їхніх е, ен пе зе все частіше прилітають українські безпілотники. Е, В них, як ви бачите, теж є така проблема, і офіційно зараз відомо про тринадцять успішних атак. Це і по російських нафтових сховищах, і по заводах. Саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет, у тому числі і воєнний. Тому якраз наша ес бе у активно працює над мінімізацією цих надходжень і перекриттям кисню Путіну таким чином. І про це в інтерв'ю розказав Василь Малюк, голова Служби безпеки України. В них, до речі, вчора було професійне а, свято.
А це інтерв'ю, я думаю, було своєрідною відповіддю на інформацію, яке оприлюднило видання Financial Times, про те, що Білий дім неодноразово просив Україну, а саме ес бе у, перестати запускати дрони по російських ен пе зе. Посилався автор статті на свої джерела саме у розвідці. Зрештою, скандалу не вийшло, Білий дім це взагалі ніяк не коментував. Від нас була реакція, що за понад два роки війни не варто нам вказувати, яким чином захищатися і по яких саме болючих місцях ворога бити, в тому числі удари по їхній економіці. І, власне, про свої плани і результати голова ес бе у лаконічно пояснив. Зараз я підвантажу це відео, і по факту таким чином він спростував чутки про те, що удари по російських ен пе зе припиняться. Це не так. І далі наші безпілотники будуть вишукувати нафтові склади ворога.
Атак на ен пе зе, да, дійсно відбулось ряд вдалих відповідних реалізацій по території ворога. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету і левова частина їх військового бюджету. Що ми маємо зробити? Зрозуміло, що ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджету і автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося. Тому проведено ряд успішних операцій відповідними дальнобійними так званими дронами. З зрозумілих причин я не буду зупинятися на деталях тактико-технічних характеристик їх назв. Ми вже на дванадцять відсотків мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі з першого березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. Тому ми продовжуємо працювати, а країна-бензоколонка продовжує палати.
Власне, друзі, у мене на сьогодні все. Зустрінемось з вами вже завтра зі свіжим оглядом. Ви не ігноруйте, будь ласка, повітряних тривог. Бережіть себе. До зустрічі.